Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі два Компак. Десь дві недільки мене не було на роботі, був змушений взяти невеличку відпустку по стану здоров'я, зараз все окей, тому повертаюся як на роботу, так і до вас. І, власне кажучи, перед вами плата від ASUS ROG G L сімсот два, якщо я не помиляюсь, зараз я подивлюсь підсказку, так, G L сімсот два V M. І дана плата приїхала від підписника, навіть не на ремонт, а скоріш на діагностику або на те, щоб поставити правильний або якийсь адекватний діагноз, що з платою. Чому так? Давайте повідаю вам коротенько передісторію, яку мені повідав замовник. І тоді перейдемо до самої плати. Значить, плата була в ремонті перший раз. При цьому знімався центральний процесор, було констатовано прогар по одній з ліній живлення процесора, плата була запилена, лінія відновлена, процесор посаджений назад і ноутбук, і ноутбук успішно пропрацював якийсь час. І після того плата знов вийшла з ладу, ноутбук знов вийшов з ладу, був зданий в сервіс і було констатовано така штука, як несправність графічного процесора, несправність графічної системи. Причому останній сервіс повідомив замовнику, що проблема в відеосистемі, і був два рази встановлений новий графічний процесор, відповідно замовлений в одного постачальника встановлений, потім замовлений в другого постачальника встановлений, при цьому ноутбук запускався, але графічна система кипіла, температура на графіці була в районі дев'яноста двох градусів, тому сервісники вирішили в такому вигляді не залишати, повернули взад рідний чіп, ну, знову ж таки, зі слів сервісника, і видали без ремонту. От, відповідно, замовник відправив апарат ще мені, щоб я глянув і сказав якусь свою думку. При цьому я сьогодні хочу так експериментально з вами спробувати таку річ. Я роблю заміри, озвучую своє бачення. Я не назву це діагностикою, я взагалі не люблю таку річ називати діагностикою. Діагностика – це фактично робоча плата на столі або запущена плата на столі. Все, що до того відбувається, всі дії, це є якісь дії для того, щоб попередньо оцінити коридор вартості ремонтів. Я вже за це говорив в багатьох відео. Тому я буду тільки робити заміри, показувати вам ситуацію по платі і хочу почитати в коментарях от ваші думки. Доцільно ремонтувати цей ноутбук, недоцільно ремонтувати цей ноутбук, по якій причині приговорили відеосистему, чи це було правильно, чи це не було правильно. Взагалі, хочу почитати ваші коментарі, що ви думаєте от відносно тої ситуації, яка є на платі. Тепер, давайте почнемо з чого? З класики.
Перше, що я хочу почати, ви там скрін бачили відносно заміни відеочіпа. Давайте, напевно, що почнемо з того, що я вас приближу от сюди. І, як можете бачити, оця штука, це компаунд заводський, на місці. Це перше питання, яке я задав замовнику. От як можна замінити відеочіп два рази, при цьому, щоб навколо нього, от якщо ви звернете увагу, навколо процесора, який знімався, тут немає компаунда, і тут оця біла маска, вона має такий жовтуватий відтінок. Тобто працювали паяльною станцією, верх догрівав, і при цьому маска міняє свій відтінок. А от біля відеочіпа маска, можна сказати, умовно в білому кольорі. Ну, різницю, думаю, видно. І на місці компаунд. Продовжуємо візуальний огляд плати. Значить, в цьому районі плати ми бачимо, що плаває шимка в флюсі, плаває в флюсі ключик здвоєний. І це, скоріш за все, здвоєний так само якийсь транзистор, чи біполяр, чи мосфет, не суть важливо. Далі, тут бачимо запечену одну з індуктивностей. От єдине, що я робив з платою на момент, коли вона приїхала до мене, ці дві індуктивності були по цій стороні підняті доверху. Тобто вони були відпаяні від плати, я їх посадив на плату. От. І отут в цьому районі е, також бачимо запечену індуктивність, бачимо велику залиш, великі залишки флюса. Зрозуміло, що паяний процесор, я за це казав. Тут залишки флюса і паяні флешки BIOS. Також зі зворотньої сторони ми бачимо от то місце прогару, за яке говорив замовник, яке було відновлене, і наверх посаджений ключик. В принципі, по платі з таких критичних моментів це все. От. Як ви пишете під деякими коментарями, що дуже гарно, ну, скажімо так, гадити попередні сервіси. От я не буду ні слова казати і попрошу це зробити вас. От то, що ви побачили, візуальний огляд плати, можете описати в коментарях, що ви про це думаєте. Поїхали далі. Далі нас буде цікавити, чому попередники приговорили відеосистему і що робиться на платі. Так, давайте звернемося до мультиметра і подивимося, які в нас, так, флюс у нас в якості підставочки, вам видно, видно чудово. Так, мінус, Значить, чергова, одна з чергових ліній. Норма кілооми. Друга з чергових, якась з них тройка, якась п'ятірка, не пам'ятаю, не суть важливо. Так само кілооми, питань немає. Лінія живлення оперативної пам'яті, яка була паяна, сімдесят три ома. Ну, в принципі, плюс-мінус середньо по лікарні. Так, це в нас має бути лінія зарядки. Це в нас лінія, на якій піднімалися індуктивності. Один з копійками Ом, мінус опір щупів. Ну, це по лінії ен ве де де ес. Ну, можна вважати близьким до робочого. Так, це в нас, скоріш за все. Давайте подивимося шпаргалку, я не знаю, що це, не пам'ятаю, що це за лінія. Е, один і два вольта оперативна пам'ять. А ну, давайте без озушки. Ну, опір контролера пам'яті в нормі. Так, це у нас, по-моєму, що два з половиною вольта. Так, знову ж таки дивимося шпаргалку. Так, два з половиною вольта. Значить, ен ве де де живлення ГПУшки. Дещо, знову ж таки, занижене, но близьке до норми. ПЕКС сорок шістдесят Ом, питань немає. Лінія, по якій був прогар, по якій в нас зажарена індуктивність, системний агент тридцять сім Ом. Я б сказав, що маловато, але не коротке. І лінія живлення ядер. Тут три фази на живлення ядер. І, наскільки я пам'ятаю, відео виводиться тільки з дискретки, інтеграшки немає. Так, і ще одна така важлива лінія – це лінія живлення хаба. Власне, по опорах якихось я проблем таких не бачу, щоб сказати, що вони суттєві. Е, то, що був тут прогар і проводились роботи, це зрозуміло. Поки що мені не зрозуміло, чому проводилися роботи в лінії живлення оперативної відеопам'яті і контролера пам'яті. Залишимо це поки що під питанням. Значить, тут в нас коротких ніде немає. Дивимося вхідні дев'ятнадцять вольт на якийсь керамік має бути. Короткого немає. Чудово, значить, нічого абсолютно нам не заважає заживити плату. Значить, в одному з відео ми говорили за порядок запуску, трошки я зупинявся на якихось моментах. І, власне кажучи, ну, тут зроблю таке мінімальне продовження. Так, давайте запустимо плату, подивимося, як вона себе поводить.
На платі відбувається автостарт. Як бачимо, відносно оперативної пам'яті всі лінії живлення з'явилися, але так як це Asus, мали би бути посткоди, мала би бути вичитка ес пе де. Цього в нас не відбувається. На лабораторнику триста з копійками міліампер споживання, відповідно, можу зробити висновок вже з цього, що в нас запущені не всі напруги. Значить, перше, що нам потрібно для запуску, це чергові. П'ятірка є, трійка є. Наступне, що нам потрібно для запуску, це живлення хаба. Воно у нас також присутнє. І, власне кажучи, ну, ми можемо ще провірити два з половиною вольта, один і два ми, в принципі, бачимо вже на тестері оперативних пам'ятей, але можемо провірити. І, власне, от коли хаб з мультом обмінявся інформацією, коли відбувся запуск напруг практично всіх, по-перше, ми можемо тоді умовно вже не чіплятися, не концентруватися на хабі. І наступним кроком, от після чергові, як піднялися, піднялося живлення хаба, піднялося живлення оперативи, нас має піднятися наступним кроком живлення системного агента. Дивимося сюди, а в нас тут нулі. Згадуємо, що ця фаза в нас ремонтувалася. Значить, основним моментом чи основною умовою для того, щоб в нас піднялася напруга системного агента, в нас має бути фактично заживлена шимка, яка формує цю напругу. Зараз я гляну, де її живлення. Так, секундочку. Ага, от. У нас має бути отут заживлена шимка, п'ятірочку ми бачимо. І на неї має бути Enable. Enable у нас формується, є такий сигнал, як All System Power Good. Він у нас є отут на перемичці три і три вольта. Тобто всі умови для того, щоб шимка почала генерувати через драйвер на ключі, і з'явилася оця фаза, в нас фактично є. Зрозуміло, що може бути щось з обв'язкою шимки, може бути щось з драйвером з ключами і може бути щось з навантаженням. От перший момент, в який ми втикнулися. Підозрювані у нас шимка, фаза, яка горіла, або процесор. Тепер, відповідно, в мене перше питання, яке виникає, от якщо більш-менш адекватний майстер, який розуміє, знає послідовність запуску, от як чи чому можна звертатися до графіки, чи говорити за графіку, коли у нас ще немає системного агента. Поки не з'явиться системний агент, у нас далі фактично якихось рухів на платі і запуска графіки не буде. Тепер давайте по графіці.
один нуль два це P C I Express, він присутній. N V D D нуль вісім вольт присутній. N V D D S є присутній нуль вісімдесят один. І останнє живлення — це живлення відеопам'яті нуль тридцять дев'ять вольта. Згадуємо, що? Згадуємо, що ця система в нас копана. І того, м, тут ми маємо пи-, питання по одній з фаз живлення, відповідно підозрювані драйвер ключі, шим або навантаження. І тут ми маємо проблему по одній з фаз живлення. Причому фаза перекопана. Що сюди ставили, як сюди ставили, ми не знаємо. Тобто при оцінці аналогічно ми пам'ятаємо, що в нас не робоча фаза, а фаза, що в нас живить, живить в нас відеопам'ять і живить в нас контролер пам'яті в графічному процесорі. Отож, в результаті всіх цих попередніх замірів в мене вже сформоване бачення якесь по платі. Тобто в мене є підозрювання в цій стороні і в мене є підозрювання в цій стороні. Але, як я казав на початку відео, я хотів би почути і почитати ваші коментарі. От, е, чому хід думок останнього сервіса був відносно відеокарти, чи могло бути внаслідок всіх цих робіт, е, навколо живлення відеопам'яті виведено з ладу відеопам'ять і графічний процесор, і як формувати замовнику от в такому випадку рахуночок. Чи просто озвучувати ремонт системи живлення, а потім вже по факту, якщо заведеться це живлення, е, і не стартане процесор, додавати вартість процесора, а потім по факту, якщо, е, н-, буде замінений процесор і не стартане графічна система, додавати вартість, е, скажімо, графічного процесора чи оперативної пам'яті, чи збирати це все в кучу і озвучувати коридор від цього значення до цього значення. І друге запитання, яке я вам хочу задати, е, от, е, чим думає сервісник, чи чому так поступає сервісник, коли повідомляє замовнику, що було, до прикладу, два рази замінено графічний процесор, хоча по факту, як ви бачите, компаунд, маска, все вказує на те, що графічний процесор ніхто не піднімав. В будь-якому ж випадку, м, клієнт звернеться ще кудись, і там цю інформацію спростують. І в результаті сервіс просто залишає за собою негативний слід. Одним словом, розбір цієї ситуації, е, ваші думки, все хочу почитати в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.